Скільки вчителів нас оточує, складно навіть собі всіх порахувати. От, е, який вчить добре, який вчить правильно. От, як нам це якось відрізнити? Е, дорогі, сьогодні е, запрошую вас задуматися над вчителем, про якого сьогодні, мені здається, ми максимально забуваємо. Тому нова мудрість пустелі і нове повчання від справді духовних людей. Welcome! Отож, справді, духовна людина Абба Мойсей, Абба Мойсей, про якого ми останнім часом багато говоримо, якось перебуваючи у своїй келії, от, зустрівся з тим, що прийшов до нього молодий монах і дуже просив його про якесь слово повчання. Абба поглянув на нього і відповів йому дуже просто. Повертайся до своєї келії, і вона всього тебе навчить. Як може навчити людину чогось пуста кімната? Не вкладається нам в голові, правда? Звісно, як має вкластися нам це в голову, якщо ми, дорогі, вже і поїсти, наприклад, не можемо без того, щоб не взяти до руки телефон. Дорогі, справді величезна, превеличезна проблема в тому, що ми страшно тікаємо від місць тиші, от, від місць спокою, які залежать тільки виключно від мене. А коли цей спокій, ця тиша десь в мене з'являється, починаємо шукати, чим її заповнити, замість того, щоб прислухатись до цього нереально великого і сильного вчителя. Сьогодні заохочую вас просто до одного. Коли повернешся до своєї кімнати, не знаю, які маєш умови, чи живеш сам, чи може в гуртожитку у вас там п'ять чоловік і спокою не знайдеш. От, е, спробуй е, не займати свій час якимись підручними речами, які зі всіх сторін вчать тебе, як жити. Залишися просто наодинці з собою. Послухай, що говорить тобі серце. Прислухайся до того, чого ти по-справжньому хочеш, або чого прагнеш, або, можливо, за чим сумуєш. Просто послухай себе. Нехай наша кімната сьогодні справді дуже і дуже багато нас навчить. Так, як до цього, зрештою, і заохочує Абба Мойсей. Дякую вам, дорогі. Хай Господь вас надихає. І до зустрічі. Па!